Доволі жорсткий текст про американські політичні ігри. Послухайте, проаналізуйте, робіть свої висновки. Пам'ятайте, що всю інформацію треба сприймати критично, і ту, яка вам подобається, і ту, яка вам не подобається. Республіканці та військова допомога Україні. Зараз у питанні війни працюють кілька стратегічних інтелектуальних центрів США та НАТО, які розробляють стратегії воєнних кроків, прораховують шанси успішності кожної з можливих операцій, при цьому розраховуючи і обсяги необхідного для проведення операції озброєння. Одночасно з цим від імені Залужного та інших представників військового командування України надходять військово-стратегічні ідеї з чіткою прив'язкою до обсягів озброєння, яке поставляється. Таким чином, Україні постачають те, чого вимагає саме командування. Плюс Україні додатково постачають те, що як стратегічне завдання визначають інтелектуальні центри як пріоритетну мету. Невоєнні ігри, тобто дезінформаційні операції, наприклад, проводяться як самостійно українським командуванням, так і відповідно до порад та рекомендацій західних фахівців з інформаційних війн. Україні не постачають зброю, яка їй не потрібна протягом найближчих кількох місяців, оскільки прийнято рішення максимально розпорошувати склади і, відповідно, зброя, яка не може використовуватися, буде зайвим тягарем. Таке озброєння знаходиться біля кордонів України і надходить до рук ЗСУ у той момент, коли Київ говорить про можливість початку нової військової операції. Республіканці йшли на вибори з гаслом щодо зменшення військової допомоги Україні. Група трампістів, так звана MAGA, Make America Great Again, говорить про те, що взагалі припинити військові поставки в Україну. І по суті це є стратегічна мета Трампа та його групи. Здавання інтересів США, розквіт впливу тоталітарних держав, крах демократії та державності у Східній Європі, посилення енергетичної та військової гегемонії азіатських автократій, становлення Росії над державою. Але, і це важливо, не всі республіканці – трампісти. Справжні республіканці підтримуватимуть Україну, проте група зрадників серед них, користуючись повноваженнями партії більшості в Нижній палаті Конгресу, зможуть частково гальмувати процес військових поставок, вставляючи палки в колеса то перевірками, то доповненнями до законопроєктів, то правом призупинення і так далі. Міністр оборони Остін обіцяє, що Україна не відчуватиме якісь там зміни партій. Проте в рамках політичної гри Київ поставлять перед вибором лояльності до демократів і гри на рейтинг демократів в особі Байдена, або республіканців і гри на підтримку республіканців на противагу демократам.
Україні ж потрібно зберігати політичний нейтралітет, щоби користуватися двопартійною підтримкою, не вступаючи у відвертий бруд на кшталт справи Хантера Байдена, розпочатої за дзвінком одного з людей Трампа. Після того, як Трамп руками Києва відкрив порожню справу на сина Байдена, Офіс президента та особисто Зеленський протягом тривалого часу вважалися неприємними сторонами для переговорів та надання допомоги. При цьому Трамп використав політичну справу виключно в рамках передвиборчої кампанії, щоби злити інтереси України, а принагідно і інтереси вільних держав Азії. Влітку, під крики немудрих прихильників друга України Трампа, Україна почала обурюватися, що типу Штати знахабніли і надають недостатньо допомоги, через що між Байденом та Офісом президента України знову виник невеликий конфлікт особистої недовіри. Так уже вийшло, що Трамп у США прокачував настрої, мовляв, досить допомагати Україні. А прихильники чи агентура Трампа в Україні і в пострадянському просторі верещали, що типу Байден злив Україну і зажав допомогу. Тобто, з одного боку, Трамп казав, що допомога від Байдена йде величезна, а з другого боку, тут в нас в Україні кричали, що допомога від Байдена замала. Такий парадокс. Тим самим сприяли нагнітанню негативної реакції демократів на невдячні вигуки офіційних осіб України. В агентури мало що вийшло. Допомога продовжувала та продовжує надаватися в необхідному для військових реалій обсязі. Та й вибори Трамп, по суті, пройшов невдало. Кажуть, головний переможець цих виборів – губернатор Флориди Рон Десантіс. І Трамп його перед виборами не підтримав. А Десантіс взяв та й виграв найсиніший округ в Флориді – Майамі-Дейд. Цього не ставалося з 2002 року. Він зібрав 57% іспаномовних, 52% жінок, 58% жителів передмість, 52% незалежних і 55% пуерторіканців. І є така думка, що це прямий шлях у президентську гонку 2024 року. І, можливо, дорожня карта перемоги республіканців без Трампа і серед нових виборців, тобто латіно. Ну а зброя постачатиметься незалежно від результатів виборів, якщо тільки Україна знову не вирішить зробити ставку на руду бестію і його антиамериканську кліку зрадників. Все буде Україна. Переможемо.